А ви знали, що найпопулярніший літній напій є мохіто? У мене тут трошечки не мохіто, але водичка з м'ятою, і це означає, що сьогодні ми поговоримо про літні книжки. Не дивлячись на те, що у нас погода ще зовсім не літня, як для травня місяця, сьогодні я хочу, щоб ви заздалегідь підготувалися до літнього сезону, запаслися літніми книжечками з літнім вайбом і пропоную починати. Починаємо. Сьогодні у цьому відео ви дізнаєтеся про 8 книжок, які ідеально підійдуть вам за літнім вайбом, для того, щоб розпочати якось напитуватися цим літнім настроєм і вже якось прикликати те тепленьке сонечко у нашу країну. І тому записуйте, готовте блокнотики та ручечки або ваші телефончики, записуйте, щоб нічого не пропустити. І перша книжка від авторки Емілі Генрі, і вона має назву неймовірно літню. Вона називається «Пляжне чтиво». І вона оповідає нам історію двох абсолютно різних людей, чоловіка та жінку, які і той, і та є письменниками, але вони пишуть в абсолютно різних жанрах. Він пише серйозну таку трилерну прозу. Вона пише легкі та романтичні історії. І от найближчі 3 літні місяці вони будуть сусідами. Вони обидва переживають не найкращі часи свого життя, вони обидва у такій письменницькій кризі. Але якось одного вечора вони укладають парі про те, що вони поміняються жанрами на ці 3 місяці і хочуть подивитися, що з цього вийде. Йому потрібно буде написати неймовірно романтичну історію, а їй потрібно буде взятися за неймовірно складний такий інтелектуальний роман. Але в той же час вона щосуботи буде організовувати для нього неймовірно романтичні вечори, як у її історіях, а він повинен буде познайомити її з вцілілими жертвами певного культу. І як ми вже розуміємо, це романтична історія, яка, о несподіванка, скоріше за все, закінчиться чимось романтичним. Не знаю, почитайте та розкажіть мені, якщо ви вже її читали, цю книжку, але ця книга дійсно має неймовірний літній, легкий, романтичний вайб. Тому, якщо ви хочете розпочати свої літні канікули у травні місяці і хочете почитати щось легке та надихаюче на літню погоду та романтичні стосунки, «Пляжне чтиво» очікує на вас. Наступна надихаюча та мотиваційна книга, назвемо її так, від автора Джона Стрелекі «Кафе на краю світу». І ця історія розкаже нам історію одного чоловіка, офісного працівника, який доволі втомлений від свого життя насправді, і вже не має, певно, ніякої мотивації та натхнення до життя.
І ось в один момент він потрапляє у кафе. Здавалось би, нічого незвичного, але насправді, коли він розгортає меню у цьому кафе, він розуміє, що там не просто назви страв, а там є філософські питання, які змушують наче переосмислити усе його життя. Чи задоволений він своїм життям, чи хотів би він щось змінити? І найважливіше питання, що чи хотів би він прожити так усе своє життя. І це не ті питання, які написані у цій книзі, це мої перефразовані для того, щоб вас трошечки заінтригувати та надихнути на прочитання цієї книжки. Ця книга дійсно є дуже мотивуючою. Вона ніби змушує вас поставити трошечки усе навколо на паузу, трохи задуматися, трохи подумати та надихнутися на нові звершення. А як не літо може бути найкращим сезоном для того, щоб наважитися на щось нове? Для мене літо – це завжди такий сезон, коли хочеться найбільше якось активнічати, якось щось робити, кудись ходити, щось займатися тим, чим ти ніколи ще не займався. І оця книжка, я думаю, змусить вас задуматися над тим, а чи хотіли б ви продовжувати жити так, як ви живете наразі. Або, можливо, ви хотіли б спробувати щось нове та трошечки якось розфарбувати ваше життя яскравими кольорами. Наступну книгу я опишу трьома словами: сонце, вілла і злочин. І мова тут піде про психологічний трилер під назвою «Вілла» від авторки Рейчел Гокінс. Цей готичний трилер розповість нам історію двох подруг, які раніше дуже-дуже сильно дружили. Але, на жаль, через деякі обставини в їхньому житті вони вже наразі не такі близькі. Одна з подруг стала дуже успішною письменницею, але в іншої подруги, на жаль, справи склалися не так добре. Вона перенесла дуже тяжку хворобу, в неї є дуже багато таких нерозв'язаних особистісних питань, і вона наразі ніяк не може завершити свою книгу. І отже, в один момент подруги наважуються на те, щоб якось хотілося б все ж таки їм відновити їхні дружні відносини, і вони вирішують поїхати на розкішну віллу, на відпочинок до Італії. Але коли дівчата Чес та Емілі приїжджають на віллу в пошуках нових сенсів, натхнення та з надією на те, щоб відновилася їхня дружба, дівчата дізнаються про те, що у самої вілли є своя таємнича та трохи містична і загадкова історія. Колись давно у цій віллі загинув перспективний музикант, а згодом його дівчина написала такий доволі моторошний жахастик про цю історію. І от Емілі, та сама письменниця і подруга, яка наразі перебуває у кризі такій творчій, вона вирішує розгадати, що ж там насправді відбулося у цій загадковій віллі.
І от з плином часу, коли дівчина дізнається все більше і більше про ці загадкові події, спливають і різноманітні інші загадкові події, які пов'язані з дружбою з її подругою. І от це літо на цій віллі, що там буде відбуватися, що відбулося на тій віллі, що там у тих особистих стосунках з її подругою, чи є там якась зрада, і що там взагалі відбувалося, потрібно буде вам дізнатися. І як говориться у анотації до цієї книги, здається, наприкінці літа будуть ще нові жертви. Ну що, я вас заінтригувала? Бо я сподіваюся, що так. Не забувайте записувати. А ще не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. Це дуже-дуже сильно допомагає мені розвиватися та мотивує насправді, тому що коли я бачу ваші схвальні, іноді несхвальні коментарі, я дуже-дуже сильно радію вашій активності. Дуже вам дякую. Наступна книга, яка заповнить ваш вільний час одним літнім вечором, або, можливо, вже і травневим, хто знає, стане авторка Емілі Локкарт і її книга «Коли ми були брехунами». Це молодіжна драма та психологічна проза, яка розкаже нам історію однієї багатої сім'ї. Вона розкаже про літні канікули цієї сім'ї на приватному острові, розповість про дуже-дуже велику кількість різноманітних родинних таємниць. Атмосфера літнього сонця та морської солі та одної загадкової трагедії. Є четверо друзів, є він, є вона і є одна катастрофа. Все, що можу вам сказати, тому що ця книга має заінтригувати вас своєю назвою та своєю такою коротенькою анотацією. Можу трошечки привідкрити завісу і сказати, що там буде дуже-дуже багато різноманітних таємниць, і головна героїня буде дуже сильно хотіти дізнатися усю правду, і насправді це дійсно досить цікава книга, яка наповнена цими родинними секретами, і чим більше відкриваються відповіді на питання, тим напруженішою стає сюжет. Але літній вайб у цій книзі просто неймовірний. Океан, сонце, пляж, молодь, яка там купається і розважається. Ну що може бути краще? Я вже заздрю. Наступною книгою, можливо, буде трошечки такою незвичною для літнього вайбу, але це стане антиутопія від автора Алекса Гарланда, яка називається «Пляж». Ця історія оповідає нам про одного молодого чоловіка, який селиться у найдешевшому хостелі у Таїланді.
Знайомиться там з таким трохи дивним сусідом, і в один день його сусід-дивак дарує йому таку трохи таємничу карту, на якій розміщено дорогу до певного таємничого пляжу. І за дуже дивних обставин після цього його сусід вкорочує собі віку, дуже дивно, як на мене, уже. І після цього молодий мандрівник вирішує все ж таки віднайти той пляж, про який розповів йому його сусід, і якось після цього дуже дивні такі події стаються. І він збирає таку невеличку групу людей, які також охочі віднайти той пляж, і, власне, вони відправляються на пошуки цього таємничого місця. Після різноманітних пригод вони все ж таки відшукують цей пляж і розуміють, що вони потрапили наче в абсолютно інший світ. Це не просто пляж, це окрема цивілізація, це окремий світ, це окрема община людей, які живуть там за своїми правилами, за своїми канонами, за своїми принципами, і в них там дійсно прям окреме таке незалежна така держава. І все, наче здається, як рай, тому що, ну, що може бути кращого, ніж життя на острові серед людей, які вільні, молоді, хочуть жити, кайфувати і все таке інше. Але, звичайно, не все так просто. І ця антиутопія розкаже нам про розкол такого суспільства, розкаже нам про розкол самої держави, цих правил і на що можуть піти люди, щоб отримати те, чого вони хочуть. На що можуть піти люди для того, щоб вижити, як сильно впливає байдужість, як сильно впливає любов та дружба. І дійсно, на що люди спроможні у такому ідеалістичному світі. Ця книга, написана 1996 року, стала дійсно класикою. І я дуже щиро раджу вам її почитати. Я думаю, що ви точно не залишитеся байдужими до таких літніх тайландських пригод в антиутопічному світі. Наступний роман розкаже нам про перше підліткове кохання. І, як на мене, немає кращого часу, щоб вперше закохатися, як літо. Ідеальна пора, як на мене. І книга, яка розкаже нам про таке перше справжнє підліткове кохання влітку, стане авторка Нікола Юн. Вибачте, якщо я неправильно скажу ім'я. І книга називається «Сонце також зірка». Ця книга розкаже нам про двох підлітків, які є абсолютно різними. Вона така реалістка, дівчина, яка перебуває в Америці, вона сама з Ямайки, і вона має певні такі принципи по життю. Вона доволі серйозна, вона не вірить в провидіння, в долю і всякі такі романтичні штуки. Вона знається лише на фактах. І тут вона знайомиться з абсолютно такою контрверсією себе, Хлопцем, який є повним романтиком. Він мріє бути поетом, але його батьки, звичайно, хочуть, щоб він був лікарем. А він не хоче бути лікарем, він хоче писати про любов. Він хоче бути романтичним, яким він і є, і він хоче втілювати все це в життя. І от такі дві абсолютно протилежні особи зустрічаються і закохуються. Це неймовірна оповідь про один день із їх життя, і ви зможете просто неймовірно сильно надихнутися цією парою, цим коханням, цими роздумами. Дуже легка, дуже приємна, надихаюча, трохи мотивуюча книжка, яка буде мотивувати вас закохатися або вперше, або знову, або знову в вашого партнера, але дійсно дуже тепла, класна, світла та приємна книга. Дійсно, дуже соковите літнє чтиво. Тільки погляньте на цю обкладинку. Ну, вона вже кричить про те, що її потрібно читати влітку. Наступна книга називається «Моя сім'я та інші звірі» від автора Джеральда Даррела. І це автобіографічна гумористична проза, яка розкаже вам про сім'ю, саме про сім'ю автора, де він згадує свої щасливі дитячі роки. Він розкаже, як саме він проводив свій час на грецькому острові, де майбутній зоолог вперше відчув оцю радість від спілкування з тваринами, як почалося його така сильна-сильна любов до зоології і, власне, як він прийшов, мабуть, до того, щоб стати зоологом і таким щирим, і таким сильним зоозахисником. Власне, цей письменник і став письменником-анімалістом, і ця книга дійсно наповнена неймовірним гумором, неймовірним описами природи. Що може знову-таки бути краще, ніж природа, тварини, острів, океан, моря, все, що пов'язане з водою, як на мене, це ідеально. І, звичайно, коли є якісь розповіді з дитинства про те, як ти провів його на острові з тими тваринками, ну, що може бути краще для літнього чтива, як не така книга. Тому, якщо ви хочете відпочити, якщо ви любите тварин, якщо ви хочете такого грецького атмосферного чтива, дуже сильно рекомендую прочитати вам цю книгу. І останньою книгою стане історична проза під назвою «Клуб любителів книжок та пирогів із картопляного лушпиння». Автори Мері Енн Шефер і Енні Берроуз. Вибачте, я буду підглядати, тому що дуже багато всього. Я можу забути. А я розказувала вам в якомусь відео, що в мене проблемки З цими назвами і з іменами. Тому буду читати. Але незважаючи на те, що я не можу запам'ятати назви і імена, я розкажу вам про сюжет, бо сюжет дуже такий, який закарбовується у пам'ять. Сюжет цієї книги оповідає нам історію однієї письменниці, яка одного дня отримала таємничий лист з острова Гернсі. І у цьому листі вона знайомиться з таким доволі загадковим книжковим клубом. Вона напише відповідь, а згодом отримує лист у відповідь. Цей роман написаний в епістолярному жанрі. Тут ви будете читати листування. І насправді це листування доволі таке різноманітне, тому що воно розкаже і про жахи війни, про посттравматичні синдроми людей, як вони пережили війну, як вони відчувають себе зараз. Ця книга наповнена любов'ю до книжок, ця книга наповнена дуже-дуже великим натхненням до життя. Ця книга наповнена неймовірними надіями. І саме ці листи розкажуть вам про надії та сподівання тих людей, які в певний час змогли не втратити цю жагу до життя, ці надії та цю любов до цього світу. Неймовірна книжка, яка з одної сторони наповнена таким дуже сумом, насправді дійсно сумом та трагізмом, але в той же час вона настільки сильно наповнена натхненням та любов'ю до життя, що ну неможливо просто не відповідати на повідомлення у Вайбері і неможливо не читати цю неймовірну книгу. Ну що, на цьому все. Я сподіваюся, ви нічого не пропустили та нічого не забули, все собі записали та занотували, тому що ці книжки дійсно дуже варті вашої уваги. І якщо ви забули, як робити мохіто, то я вам нагадаю, трошечки берете м'ятки, трошечки спрайту або газованої водички, трошечки туди можна цукрового сиропу, але не обов'язково, м'ятка, лимончик або лаймик, отако все трусите і буде вам смачний такий корисний мохіто, якщо зробите його з газованкою, а не зі спрайтом. Приємного вам читання, приємного вам коктейлювання і до скорих зустрічей. Па-па!